Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Ну, правда, вже не ранок є, вже майже полудні є. Принцеса встала, виспалася. Казала вчора, би ти мене не будила рано, їсти я не хочу, я хочу виспатися. Але скажу вам тако, вона цілими днями в басейні, як не в басейні, то на якихось атракціонах. І ви вчора написали, що вона дуже гарно на чому ти вчора каталася?
Ролик.
На роликах каталася. Та вона, кавалерка, дуже гарно каталася, але їй мішали шлейки, бо вона їх поправляла, поправляла і один раз впала. Та? У нас навіть відео є, але я його не виставила, а вона каже, та вистави. Я кажу, ні, я не буду його виставляти. Вона просто їхала, шлейку хотіла поправити, вона думала, що в неї злетіла і впала. Але нічого страшного, були на колінники, на рукавники, встала, стріпалася і почала знову гонити. Ну і знаєте, я вам скажу тако, перший день дорога виснажила, потім 3 дні в басейні, Моніка постійно в басейні, правильно я говорю? Так? А що ти така розстроєна? Що я говорю? А що?
А,
Що? Що, що?
я не розстроєна.
А що? Нічого. Ну, одним словом, у нас отак проходить відпочинок. Сьогодні ми релаксуємо. Кожен як хоче. Моніка встала, горло почало їй першити. Вона вже п'є таблетки від горла. Я чую, мене заложує, хоча я не розумію, чого тут тепло. Ми не промерзли. Може, того, що клімат поміняли, може і таке буде бути. Ну, але, кавалерка, вже як є. Сніданок сьогодні ми профукали всі. Я вже починаю трохи тут порядок робити, бо завтра у нас виселення, завтра їдемо додому. Сьогодні мали йти на воду або в Фоміча, але ще думаю, може підемо після обіду. Та, Віталік?
Ну, але погода не дуже.
Погода взагалі 19 градусів, похмуро, ну не файно на дворі, тому ми ще вагаємося. А може сьогодні зробимо собі такий відпочинок, нікуди не будемо спішити, ляжемо пупцем до гри, будемо просто відпочивати. Моніці то не подобається, тому що там басейни, вона вже хоче йти туди, але першить дуже сильно в неї горло, тому що встала і після 10-го разу я й до Кателенка горло болить. Ні, Я їй декатилен кажу, давай, бери таблетку, зараз вона йде митися, йдемо снідати. Сніданок ми профукали, то будемо тут в ресторані купляти сніданок. Та й таке, кавалерка, вони поки спали, до речі, я собі взяла навушники, включила музику і просто релаксувала. А чого не можна в тих навушниках під воду йти? То не такі навушники? А ті якісь нові навушники, вони якось, правда?
Вакуумні. Угу.
Вакуумні. Якісь такі Віталік собі купив навушники вакуумні. І я так, ну, але прикольні. Так що Моніка вже збудилась, Віталік збудився, я взагалі з 6 ранку не сплю. Ну, але Моніка зараз миється і йдемо їсти. Так, Моніка? Ти, от слухайте, що ви. Ти голодна? Ні, вона ніколи не голодна. А якщо взяти шоколадку, чіпси або ще, ти будеш таке їсти? Бо що, що? Все, ніяких ні чіпсів, ні нічого. Там не О, чуєте?
Ні.
Ні, як то? Як то вона буде без чіпсів і без шоколад? А як щось людське їсти, вона не хоче, але під моїм тиском, то вона їсть все як має бути. Отак вона збирається кожного ранку кудись. А якби я зараз сказала: «Монька, йдемо на басейн», ви не повірите. Дитина би стріпалася і вже на басейн. І, кавалерка, до речі, ви мене питаєтеся, як я після вчорашньої лазанки. Я вам скажу тако, отут все, отут. Так болить, що я вам не можу передати. І тут воно, напевно, як їхала, та, Віталік, на тій штуці, воно мене тут так болить, що я реально, я вже сьогодні нічого не хочу. Я би зараз собі просто, вона сі тіше. А тебе щось болить? Ні, її нічого не болить, а мене болить. Ну, сказати, щоб я ще колись пішла на ту лазанку, ніколи в житті. То був перший і послідній раз. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Всіх вас вітаємо з початком нового тижня. Надіємося, вчора всі гарно відпочили, так як ми. Ну і ви знаєте, не дивлячись на те, яка за вікном погода, коли ви встали, ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, тут будують якийсь, напевне, санаторій, якийсь, ну, щось будують.
Мгм.
7-ма ранку, кран вже їздить, люди вже працюють. То, знаєте, на відпочинку нема коли в номері сидіти. Люди вже гонять, хоч погана погода. Ну, а роботу хлопці роблять. Та й таке.
Я теж йду цей.
Чого дитині не хватає? Чого?
Я в шоці.
Наушники?
Я годину часу, кавалерка, лежу і думаю тако, або я зараз здурію, ай Бог милий криє, або я зараз здурію, або щось буде. Моніка, я так поняла, що навушників в тебе немає. Нема? На. На.
Це що таке?
Бери дитину, слухай, особливо коли.
Це мені?
А кому? Ходи сюди, Віталій.
Дякую.
Довго думала, який їй дай сюди, дай я Віталіку покажу. Довго-довго думала кавалерка, які їй взяти навушники. Дивися, ходи сюди. Блін, то книжечка є, знаєш? Чекай, інструкція. Що ти робиш? Запихаєш? Віталік тобі вдіне. Ну, хоч сама, то сама. Молодець. Ти задоволена? Моніка. Вділа сама? А я не могла вдіти. А вона не чує. <laughs> Так і побачить, що я її знімаю. Вдівай, пересовуй туди, і щоб ти їх не загубила. Сама розібралася, не треба було нікого.
Що далі?
Сюди пересовуй, в ту дирку пхай то велике. Ну, від початку бери. Ну, пхай туди. Що ти робиш? Боже, Моніка, ось цю штуку пхай сюди. Що тут не зрозуміло? Пропихай. Пропихай. Сама дала раду. Ти молодець. Слухай щось. Тік-ток. Задоволена? Ну, і так не чую. Задоволена? Так, молодець. Смачного.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Що ти їш, Монька?
Їжу.
Яку?
Борщ.
З чим?
З булкою?
З пампушкою. Бачите, коли? Обід. Обід. Смачного.
Дякую.
Дякую.
Мама прийшла.
Угу.
Що ти лягла так і не стала? Та лежить нині цілий день. А чого ти лежиш? Та йди в спа з Віталіком.
Це де?
В Америці. То треба їхати, йти пішки 15 хвилин, але там басейн закритий є. Підеш туди?
Де?
15 хвилин йти.
Піду.
Видите? А казала до неї, поїхали зі мною в магазин, в аптеку. Вона казала, ні, в мене ноги болять. Знаєте, що вона мені казала? Бери свого Віталіка, каже, а я буду лежати. А я кажу, ти що, вже припухла чи що? Ну, але я, кавалерка, не з пустими руками. Не з пустими руками, тому що дитину треба теж чимось, знаєте, підгодовувати, як я говорю. Та й все, більше ніц не зазирайся, воду не газовану купила. Що ти ще там чекаєш? І купила, кавалерка, ще гербіон, бо дуже сильно кашляє. Моніка таблетки їла від горла, вже не тхукає ні нічого. А я так кашляю, кавалерка, що як зайшлася, о, чуєте? Я тут як зайшлася, бігла в туалет, вийшла, така червона вся, очі червона, каже, що з тобою таке? І так на мене тако дивиться, я кажу, Моніка, я так, твоя хресна кашляє, і всі в нашій сім'ї дуже бояться, коли я хворію, тому що я тоді нікому спати не даю. Кавалерочка, читаю ваші коментарі, а ви пишете. Галино, а чому ви в номері не дозволяєте прибирати? А я кажу, кавалерка, ну що тут прибирати? Ну подивіться, це ми на відпочинку. Дивіться, на цицарник <laughs> лежить. Ну то бред є, розумієте? Тут все висить, розумієте? В душовій кімнаті я взагалі... Де покажи, як блогери живуть. Подивіться, як блогери живуть, бачите? Ну, ми, якщо відпочиваємо, то ми так відпочиваємо, що нам в номері прибирати не потрібно. Завтра ми будемо виїжджати, тут буде ідеальна чистота і порядок. Ми все позастеляємо, все поприбираємо. Я, до речі, вже спакувала сумку вже брудних речей, ну як брудних, ті, що носили, вже вдівати не будемо, вже спакована, валіза напівспакована, треба ще тут. Я думаю, що ми сьогодні віднесемо трошки речей в машину, а остальні завтра. Тому, кавалерка, якщо вам не подобається, ну, що вам не прибирають, то нам таке підходить. Підходить нам таке?
Угу.
Віталій перше теж бурчав, чому нам не будуть прибирати? Бо я не хочу. Я така людина, що я не хочу. У мене руки є, ноги є, я сама поприбираю.
Та добре, добре.
І кавалерочка. Що я сказала Віталікові включити відео? Бо поки я їздила по справах, ну, тобто в магазин, в аптеку, і тут мені віддзвонили люди і сказали, що все погоджено, все нормально. Хіба треба, щоб ми середа-четвер заїхали І подивилися на бантик, який буде вже цього тижня. Коли я вам не говорю, ви пильнуйте сторіси. Ви бачили, що це все реально, що сім'я з Тернопіля, яка мала бантик, приїхали в Трускавець, ми зустріли, провели і провели один день разом. Тому, кавалерочка, не прогавте сторіс, там все вам розкажемо. Все буде, не буде вже Ютуба, буде все в Інстаграмі, але буде зовсім все по-інакшому. Тому пильнуйте сторіси. Середа, четвер ми будемо показувати вам, який буде бантик. А будемо знати, хто приїде з бантиком до нас цієї неділі. Так що, кавалерочка, ми далі бавимося, сидимо вдома, може, зараз в спа підемо, ще не знаю. Може, надумаємо, але поки ми бавимося. Моніка не знає, що за бантик. Бантик, Моніка, це оці кавалерка, що приїжджала, що ми поселяли в цей готель, де ти роззувалася і вже заходила, ти думала, що ми там жити будемо, чи що. Ото є бантик, розумієш? Такий бантик, такий сертифікат на відпочинок в Трускавець від Віталіка і Галі. Прикинь? Прикинь, ти тако будеш ще теж бантики виігрувати і до когось будеш їхати в гості. Хочеш так? Чому?
У мене буде своя хата.
Що, що?
У мене буде своя хата.
А що, в, чекай, чекай, в тьоті Таня, що, в тьоті Тані не було своєї хати?
У мене буде своя велика хата.
А, велика буде своя?
Як спа. Там буде басейн,
Їй бантиків не треба. Так що, якщо вона виросте, буде бантика хотіти, ви зразу їй отако показуєте і казати: є велика хата, басейн, будь там. Ну, це вже все жарти, кавалерка, але як є. Так що я йду передінуся і собі трошки прийму позу, як Моніка. Та вдівайся, йди в спа.
Яке?
Світік, завидуй мовчки, бо то твоя подружка. Вітання!
Привіт, ти де, Свята?